Трагедія на залізничному переїзді. Потяг наїхав на автомобіль. Водій та пасажир отримали травми, несумісні з життям. Сталося це на Радивилівщині, неподалік села Рудня. За словами місцевих жителів, загиблі були братами. Того вечора вони поверталися з роботи. Хлопці проживали в селі Кам'яна Верба.
Ми проживали з ними разом в селі. Я їх знала вже років 5. Чоловік то з ними з народження знайомий, вони дружили. І я так здружилася з ними. Вони були дуже хороші хлопці.
Мешканці навколишніх сіл зазначають, на цьому переїзді немає шлагбаума, тож іноді водії та пішоходи намагаються проскочити його попри заборонний сигнал. Разом з тим місцеві додають, цією колією досить часто рухаються потяги. І щоб перетнути переїзд, доводиться доволі довго чекати. Втім, трагедію, яка трапилась 2 травня, шоковані.
Наскільки я знаю, наскільки я пам'ятаю, то вперше. До цього таких трагедій не було. Але тут переїзд дуже довго світиться. Поїзди не їздять, але він світиться. Буває і по 40 хвилин, по 30.
У поліції повідомили, що за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху відкрито кримінальне провадження.
За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило загибель кількох осіб, слідчий відкрив кримінальне провадження за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України.
Зі свого боку, правоохоронці вкотре наголошують на дотриманні правил безпеки дорожнього руху. Валентина Захарчук, Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.